Моя он Сашунька, бачите, в чорній куртці. Прийшлося мені далі стати, тому що комунальники он мусорку все розчищають, то що машина не може під'їхати. Я кажу: "Сашуня, де ми з тобою станемо?" Ну, слава Богу, заїхали тут ось у двір стали, знайшли місце. А вона, оце дев'ятиэтажка, оце ось, і там з тильної сторони, вона зараз обійде. Кажу: "Давай я з тобою піду". А вона каже: "Ми взяли фото". Ну, оце ж снімок цей. Як він називається, панорамний. Кажу: "Ні". Кажу: "Давай тільки спросимо". "Ну, мені ж не 15 років, я сама піду". <laughs> Кажу: "Ну ладно, йди, як не 15, то йди". Хочу спросити, тому що дякувати вам, ви гарну інформацію даєте, що, можливо, якщо не безпокоїть ці верхні два зуба мудрості, можливо, їх поки що не потрібно трогати. Кажу: "Давай запитаємо цього лікаря, когось іще", тому що скільки мені, я вам дуже вдячна, тому що ви мені дуже пишете цінної інформації. Знаєте, як кажуть, що <laughs> краще вирвати, да і все. В клініці вони скажуть, що да, не підходить, тому що кожен хоче заробити більше грошей, правда? А це таке, як уже його видалиш, то тоді його не приклеїш просто. Тому от кажу, давайте просто спроси сьогодні інформацію. Вона сьогодні пішла в неї, що вони ж діти не хочуть ставити, як ми, металокераміка. Ні, вони цього не хочуть. Вони не хочуть цього железа, вони нічого, вони хочуть тільки ці современні, ці в неї трошки півзубика було, ну, як збитих. Ми думали, що прийдеться щіпстань. Каже: "Ні, все там хорошо", і нього трошки так підростив, і накривати. Ні-ні-ні, железом я не хочу ніяке, металокераміку не хочу. Коротше, якийсь зуб там щось зроблений. Ну, по-моєму, 6 з чим-то. Я не буду брати 6 точно, а скільки? Я кажу: "Ти ведеш подсчёты?" Вона раніше каже: "Не буду", а тепер кажу: "Веди, щоб це коштує". То вона там собі підсчитує, кажу, все, і ліки, і все-все-все туди, всі пломби, все. Так що не 15 років, ну і слава Богу, буду сидіти. А то з одним, як кажуть, сіську мама не одірве, а одна дуже самостійна. І це значить, знаєте чому? Я розумію тих матерів, які там пишуть коментарі, тому що їхні діти тільки закінчили школу і відійшли від батьків. Відразу. Ось наша Саша. У мене дуже приклад гарний. Саша і Діма. Діма весь час це мамин, мамин, возле мами. Мама хотіла, щоб він ні в чому не нуждався, бо в нього його рідний батько, царство йому небесне, він умер уже, вибачте, Діма вже був дорослий. Все хотіло, щоб він не відчував цього, що в нього не рідний батько, що все, що він тільки забажає, а це не потрібно. А Саша пішла навчатися, закінчила школу і поїхала навчатися до Польщі. Так, ми допомагали грошима, тому що вона студентка, але вона зовсім у неї інше життя. Коли мама їй каже: "А, мам, Сашунечка, давай я це куплю", я сама це можу купити, понімаєш? А мене це, і бабушка каже: "Ну чого вона так, нас якось уже ображає". А воно так повинно бути. Тому що я порівнюю зі своїм Дімкою.
І то, да, він не хоче йти, він не піде отам, ото, бачите, да, якби вже так давило, що якби не було поруч мами, він би пішов навіть ото сміття згортати. Он, дивіться, згортають люди. Люди згортають, же не роботи. Але в нього ще якась надія є. Я кажу: "Діма, ти, пожалуйста, давай, тому що я на цьому вже якось буду тормоза, тормоза, знаєш, що тормозить". Я знаю, я знаю, я знаю. І ще він такий, він, знаєте, оце приперлася оця його бивша любов сюди. Якого вона, чого він її тут зустрів? Це просто караул. З одної сторони, да, гарно, що вона все-таки жінка, вона не хлопець, він не буде тинятися ніде, а там. Але я не хочу. Я сказала, що я її знаю, я знаю, яка ситуація була, коли його в тюрму закрили. Ніколи, ніколи її не прийму. Ніколи. А він хай, пожалуйста, господи, хай самостійно де працює, хай знімають, чи хай вони що хочуть і роблять це. Я ніколи не буду казати, знаєте, якось наперекор, що ой, вона не підходить тобі, вона те. Не мені з нею жити. Не мені, чи одна, чи друга, чи третя, мені взагалі. Мам, ну чого ти так? Я ж не собираюся женитися, я не буду нічого женитися, просто я общаюсь. Коротше говоря, отакі справи. Так що я й кажу, що оце, знаєте, великий плюс, я вам скажу, що приїхала Сашуня, що вона довгенько тут, що Дімка прийшов. Все, що не робиться в житті, воно все робиться, якось, знаєте, кажеться, к лучшому. І я оце зрозуміла, що дійсно, оце я нервую, як мама ходить, оце та. Я говорю: "Мам, я сама знаю". І зараз я в той ситуації, що я розумію, що я в деяких моментах не права в тому, що а ось давай оце, давай це. Вони не хочуть, от Саша, вона не хоче це їй вже лише ні, ось, пусі, пусі. Вона сама, вона звикла сама. А Діма в мене пусі-мусі хоче. Пусі-мусі хоче, то що мама, ой, синочок, тобі ж холодно на остановці стоять, мама нічого не робить, давай мама тебе одвезе, мама, давай те. А мама ж все ж, мама все купує, бензин, солярку, все там, що там є. Мама все. Ну, а він, я ж прекрасно це, я погоджуюся з тими людьми, що кажуть, що ну він просто він вже повинен, йому соромно, він каже, я не можу, мені як треба сказати, що мама, мене нема курить, я не знаю, каже, як себе переламати. Ну, хай він у мене краще попросить, чим він де піде шукати, або десь в долги залізе, потім буде проблема. Так що, такі ділишки. Я бачу по ньому, що він не хоче туди повертатися, тому що навіть там така була ситуація, що він не мог до 10, ну, до 10 годин вернутися додому. З 10 до 5 в нього ж надзор. То він зателефонував там цьому, ну, як називається він, міліціонеру, він повідомляє, я бачу, я просто це, я чула це. То він дійсно він не хоче туди повертатися. І це вже великий плюс.
Ну, а те, що відбувається, я ж кажу. Ті, що кричать на фронт, на фронт. Вибачте, будь ласка, чому, не знаю, 80% зараз молоді, отих всіх мажорів, всіх кажуть: "Я боюсь умирать, я не хочу умирать". А що, у ті діти, які зараз на фронті, вони хочуть умирати, чи що? І я сказала, що якщо буде така ситуація, що Дімки треба буде йти на фронт, що ну, відмінять оце все. Я не буду нікого відкупляти. Я не буду. Ви дуже мене погано знаєте, дуже погано. Він повинен йти і за мене, і за дитину за свою, яку йому отак закрили перед ним забори, двері і сказали, що ти ніхто і звати тебе ніяк, і ми тебе лишаємо отцовства, і не лізь, і не приходь, тому що буде тобі біда. Останешься ли ти живой. Так що не треба, ви знаєте, деякі такі розумні, отак нахваталися десь, вони ж не знають суті, що в самій суті. Да, не спілкуюся я не з сватами, не з онукою, не з невісткою, ні з ким ми не спілкуємося. Але ви не знаєте чому. Ви не знаєте чому. Тому я кажу, що якщо блогер показує вам життя, ви не вважайте, що ви головні герої цього життя. Я ділюся, чесно кажучи, не з тими, хто пише таке, знаєш, гімно всяке, з тими людьми, які стали для нас дійсно родиною. Дійсно родиною. Ви не розумієте, скільки людей гарних, сердечних у кожного блогера, які телефонують, які спілкуються, які переймаються. А ви це все за денег. За яких денег? Ну за яких денег? Що вам це ютубовські мої деньги? Які там деньги? Ну які там деньги? Я кожен раз кажу, ви серете мені на голову, а я кажу, будь ласка, давайте, відкривайте канали. Може, ви будете так, у вас такий контент буде, що ви будете просто мільйонерами. Ви все весь час мені тичуть Самвела. Самвел, Самвел, от ти у Самвела, от Самвел. Чи Самвел дурний, оце два. Так давайте. Я знаю, що починав Самвел. Я знаю. І весь час кажу, що вам до нього дуже далеко. А то те, що ви бачите, він показує вам те, що вам подобається бачити. Давай він буде показувати ту сторону, який він на самом деле. Ну та що, як на мого Діму. Ой, пропита морда, пропитий этот, зэк настоящий. А Діма мій, він показує, який він є. Який він є, він не грає, він не придумає ніяких сценаріїв. Так от і на Самвела, о, то не бритий, то грязний, то задній Заднеприводной, то те, то се. Нічого гарного ви не побачите. Тому краще показувати відео такі, сценарійні. Угу. А в мене ні, я не можу. Мені на телебаченні надоїли сценарії, ви знаєте? Так що я зараз проживаю, як кажуть, звичайне життя. Так, добре. Гарна погодка, буду чекати і зараз пограю. Я закачала сюди собі ігри. Які ігри? Слова з букв, вони дуже розвивають голову. И найди отличия. Мне очень-очень нравится эта игра. Еще и, как говорится, только появились вот эти все гаджеты, мне нравится. Ты как-то зрение напрягаешь, и трошки тут шурупає в тебе. Так что я немножко поиграю, пока Саша прийде. Так що я вам дуже дякую за ваші поради, тому що мені дві поради дали дуже такі, знаєте, дієві, що я обов'язково їх зроблю, тому що це трапилося із дітьми цих жінок, які мені писали. Тому я не буду казати, які це дії, але я обов'язково їх зроблю. Обов'язково. Так що я вам дуже-дуже вдячна. І, будь ласка, я весь час рада і дуже вдячна вам за гарні, гарні такі поради, які я використовую. Якщо не використовую зараз, я використовую тоді, пізніше. Я вам дуже вдячна. Ну, а всі ті, кому я не подобаюся, продовжуйте дивитися, продовжуйте писати коментарі, але не пишіть там тих слов, які в мене стоять, як я кажуть, як красна лампочка. Тому що ви йдете в спам, ви йдете на провірку, на перевірку, і через місяць ви видаляєтесь Ютубом, я вас не бачу. Добре? Пишіть, пишіть. Не може бути, що така вся я біла, пухнаста, а я не пухнаста. Я така, що і можу послати, можу й приголубити. Але у мене така душа, як і у Дімки в мого. От Дімка пішов у мене, він последнє віддасть. Він последнє віддасть, тому що йому всіх жалко. Я говорю: синок, всіх ти должен жаліти свою матір, своїх родичів, сім'ю свою, себе, а потім уже всіх остальних. Ну, у нас так не виходить. Так що сьогодні знову була тривога, такі ж вітругани були, то русня побоялася щось пускати, тому що в них же така техніка, що вона повернеться, до них полетить. А сьогодні знову вже починається знову життя, те, до якого ми звикли вже ось майже повномасштабна 10, а ця 2 роки. 2 роки, що кожен українець горить просто в вогні. В вогні за того, що от вчора була в гаражі, ви ж бачили, довго була. З ким я не розмовляла, всі кажуть, вони нам завідують. Вони нам завідують, що ми живемо і що ми можемо без них жити. А вони не можуть до цього допустити. Так що причина є. Зависть. Зависть, що ми не хочемо з ними і що ми живемо краще, ніж вони. Краще, ніж вони. Дипломати з них ніякі, якщо вони хотіли Народа дуже багато було, вірило їхнім пісням. І я казала, що наші ті і Мураєви, і Шмураєви казали, що ми будемо вільні, не під Росією, не під Європою, ми будемо вільно розвивати Україну. Отак люди вірили. А вони не витримали, вони хотіли вже, щоб їм з хлібом, з соллю тут зустрічали, але ні. Але це казка про сірого бичка, яка вже, я вам сказала, скільки років длиться. Тому не хочу зараз про це балакати. Добре? Гарного вам дня. Сьогодні таке сонечко, сьогодні просто, ну просто чудова, чудова погода. Морозна, як Саша каже, сьогодні прямо справжня зима. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе. І не звертайте увагу на дурних людей. Не треба за мене заступатися. Я така, що я сама за себе відстою. Ви розумієте? Як вони, я показую своє лице, я ніколи, ніколи, я їду, я дуже рідко фарбуюсь, там що, от фільтр включає. Якби ви фільтр включили в своєму мозгу, щоб воно профільтрувало. Які ви дурненькі. А ви у мене самі кращі, розумні, гарні, красиві і дуже сердечні. До побачення.